Спочатку зустріч, потім санкції. Європейські лідери планують дочекатися результатів ймовірних переговорів між Володимиром Зеленським та Путіним, а вже потім домовлятися зі Сполученими Штатами про нові обмеження. Про це пише Bloomberg. Видання зазначає, якщо правитель Росії не приїде на зустріч з президентом України або Кремль не погодиться припинити вогонь, лідери Європейського Союзу будуть переконувати Дональда Трампа запровадити жорсткі санкції проти Росії.
Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане ВЛАСЮК, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаємо вас, добрий вечір.
Отже, якщо говорити про санкції, які можуть бути запроваджені проти Російської Федерації, якщо Росія відмовиться від тридцятиденного перемир'я, якими вони можуть бути з боку Європейського Союзу і з боку Сполучених Штатів Америки?
З боку європейців санкції вже підготовлені, в тому сенсі, що сімнадцятий санкційний пакет, він вже десь тижні три як сформований, тому будь-які слова про те, що готується щось інше а, у відповідь на реакцію там, чи на неприїзд Путіна, це, чесно кажучи, певне перебільшення. Я би сказав, отак, як воно є. Да? Три тижні тому вже як сформований сімнадцятий санкційний пакет. А, по суті, так співпало в часі, що з двадцятого числа він буде розглядатися вже міністрами закордонних справ країн-членів Європейського Союзу і, можливо, навіть буде прийнятий, якщо тільки не буде несподіваних, станом зараз їх немає, якщо не буде несподіваних дій від окремих країн-членів Європейського Союзу. В той же час, і це, мабуть, більш правильно було б так говорити, в той же час, вже зараз окремі лідери окремих європейських країн задумуються над тим, що добре, ми прийняли сімнадцятий санкційний пакет, що далі? А, і дійсно далі починається підготовка наступних санкцій. Чи їх треба називати вісімнадцятим санкційним пакетом, чи їх просто можемо називати, що наступні санкції від Європейського Союзу, не суть важливо, але головне, що нові санкції, судячи по всьому, почнуть готуватися дійсно вже ледь не наступного тижня. І почнуть вони готуватися саме і як реакція на можливий, можливу відмову Росії від тридцятиденного перемир'я, і як, так би мовити, подальші кроки для посилення санкційного тиску на Російську Федерацію. Щодо синхронізації з партнерами, ну, направду, що, що, а синхронізація між Великобританією, США, Європейським Союзом, Канадою, Австралією, Новою Зеландією, Норвегією, Швейцарією, Японією, вона вже декілька років як в цілому рухається якраз в плані синхронізації дуже добре. І дійсно, якщо ви подивитесь на санкційні пакети, дуже багато а, схожих цілей і абсолютно точно схожі напрямки основні, за якими ці санкційні пакети формуються та приймаються. Ну, вочевидь, продовжується таким хедлайнером санкційним бути, продовжує залишатись тіньовий флот Російської Федерації, все ще пов'язано з торгівлею нафтою та нафтопродуктами, тобто це і танкери тіньового флоту, і ми дуже сподіваємось на капітанів тіньового флоту, ми сподіваємось на посередники, фінансові установи, брокери, нафтовидобування, що це все буде продовжувати зазнавати подальшого санкційного тиску і від США, і від Європейського Союзу, це точно є в сімнадцятому санкційному пакеті, і так далі. Друга тема – це фінансові санкції. По фінансовим санкціям так само доволі подібно рухаються всі основні країни-члени Європейського Союзу і Великобританія, і Сполучені Штати. Ми очікуємо на санкціонування нових російських банків, а також великий такий, велика ніша, яка поки що не сильно зазнавала санкційного тиску, це способи обходу або способи проведення платежів, що по суті означає обхід санкцій. Це і криптовалюти, а це і агентські платежі, це і деякі інші способи в той, як Російська Федерація обходить санкційні обмеження. Ну, це то, де ми є зараз. Подобається такий, знаєте, загальний настрій чи вайб, якщо хочете, основних колег і партнерів, це санкційних координаторів, які розуміють, що потрібно бути, по-перше, готовими з серйозними санкційними пропозиціями, а по-друге, що, ймовірно, доведеться їх доволі швидко реалізовувати, пропонувати партнерам для прийняття.
У Європейському Союзі заявляють, що сподіваються, що Сполучені Штати приєднаються до Європи у разі, якщо виникне необхідність запровадження нового пакету санкцій проти Російської Федерації, а ця вірогідність, будемо чесні, дуже і дуже висока. І от мені цікаво, якщо Сполучені Штати, моделюємо ситуацію, якщо Сполучені Штати з якихось причин відмовляються приєднуватися до європейської ініціативи з посилення санкцій, то як ви оцінюєте потенціал європейських обмежень з точки зору впливу на російську економіку без американської участі? Наскільки дії Європи в цьому напрямку без Сполучених Штатів для Росії будуть відчутними?
Ми окремо дослідили питання і впливу санкцій Європейського Союзу на Російську Федерацію. І я би сказав, що насправді вплив європейських санкцій набагато більше, ніж може здаватись. По-перше, все пов'язано на, з SWIFT, тобто переказами між банками різних країн, це все Євросоюз. А по-друге, ці арештовані двісті мільярдів коштів суверенних активів – це теж Європа. А по-третє, Європа – це величезний ринок а, і для нафти, і для газу, і для нафтопродуктів, і для всього іншого. І тут ще є великий простір, скільки Європейський Союз може продовжувати зменшувати можливість потрапляння сюди російської продукції.
А далі це технологічний ринок, там, де Європейський Союз експортує свої технології, це так само великий ринок, те, де Росія вже перестала отримувати доступ. І плюс, зрештою, ми ж не говоримо не лише про Євросоюз. А два останні санкційні пакети, які ми бачили від країн, від партнерів, це були пакети від Британії. А ми очікуємо в горизонті декількох тижнів санкційні пакети від Канади. А також цього року був санкційний пакет від Японії, також Норвегія і Швейцарія повторили шістнадцятий санкційний пакет. Тому мова йде не лише про Євросоюз, мова йде про багато інших країн, провідних економік світу, які продовжують не лише а, тримати ті санкції, які є зараз, а й готують посилення санкцій.
Стосовно британських санкцій, найбільший в історії пакет санкцій проти російського тіньового флоту запровадила Велика Британія. Під обмеженнями опинилися близько сотні нафтових танкерів. З дві тисячі двадцять четвертого року вони встигли перевести вантажів на понад двадцять чотири мільярди доларів. Прем'єр Кір Стармер наголосив, не можна недооцінювати загрозу, яку становить для національної безпеки Британії, тому продовжувати тиснути на Путіна потрібно. І, зокрема, і в цьому новому пакеті, який готує Євросоюз, там також санкції проти тіньового флоту, зокрема, як ви вже і зазначили. Але ж загалом би було б чудово, якби європейці спільно із Британією взагалі заборонили російським суднам заходити до своїх портів, або, точніше, тіньовим цим суднам, так, Російської Федерації, або, наприклад, тим суднам, які були в портах Російської Федерації. Наскільки це реально і чому Європа досі не може це зробити, і чому вона досі залежна від російських енергоносіїв?
Заборона для підсанкційних суден на входження до європейських портів, так само, як і на отримання будь-яких сервісів від європейських портів, в принципі, набула чинності ще минулого літа, тому ви дуже правильно кажете, що це хороший крок, це дійсно хороший крок, він вже давно зроблений. Що далі можна зробити? Ну, по-перше, це відмова від російського зрідженого природнього газу. Це крок, від який ми очікуємо, і я дуже сподіваюся, що він буде реалізований як не санкційним способом, то іншим способом. Але ключове – це станом на зараз. Це зробити неможливим використання Росією танкерів і страхування від європейських країн і від Британії з тією метою, це доставки нафти і нафтопродуктів до Індії і до Китаю. Індія і Китай – це великі, найбільші покупці російської нафти і нафтопродуктів.
Вплив санкцій західних на можливість Росії експортувати свою нафту, нафтопродукти до цих країн не такі, як би того хотілося би. І тут ми бачимо найбільший простір для покращення, саме посилення ефекту від західних санкцій на спроможність Росії возити нафту до Індії, до Китаю. Тільки ось ця можливість суттєво зменшиться, це означатиме ще десятки мільярдів мінус для Російської Федерації щомісяця, і враховуючи той стан економіки, який в них є вже зараз, а ми вважаємо, що це буде таким, ну знаєте, фінальним акордом.
Дякуємо вам, Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, був з нами на зв'язку.